І так. <clears throat> Зміни, які потрібно чекати до кінця року. Подивимося. Так, як закінчиться цей рік і як почнеться наступний. Що вже подивимося, в яких ви енергіях знаходитесь. Так. Ви тягнете з якимось рішенням, переливаєте воду із стакана в стакан, думаєте, як правильно потрібно зробити, при тому, що рішення таке дуже негативне, ну, негативне, для когось може негативне, для когось не негативне, але ви хочете щось сказати, об'явити, але постійно відкладаєте це, тому що ви прораховуєте вигідність цього варіанту. Ви прораховуєте, чи потрібно вам це робити, не потрібно. Вам потрібно зрозуміти, чи максимально холодною головою підійти до цього питання. Ще яка у нас, що у нас розказується? Що у вас було якесь бачення світу, якісь мрії. От у нас зірка падає, у вас була якась мрія, і вона якби розчавилася, розбилася у цих умовах, в яких ви знаходитесь на сьогоднішній день. І вам більше не підходить те, що ви бачите, ось ця от мрія розбилася, але, що цікаво, все одно ось ця заява, яку ви хочете зробити, вона стосується того, що ви знову хочете взяти ось цей шлях, так, млечний путь, молочний шлях, путіводну звізду. От ви хочете знову повернутися на шлях от тих принципів, от тої мрії, яку ви відчуваєте у собі. І тому що довгий час ви почуваєте себе погано там, де ви знаходитесь зараз. І окрім того, що у вас енергія йде холодної голови, одразу у вас є якась мотивація чи ідея, чи такий зажиг, знаєте, у вас це от палка стоїть, ви розумієте, що може бути потім. Тобто, куди ви хочете рухатись далі. Є мотивація. У вас дві енергії одночасно бурлять. З однієї сторони, все робити з розумом, з іншої сторони, якось Обірвати, <laughs> зжечь всі мости. Отака от ситуація, але ви досі сумніваєтесь у тому, чи взагалі ви правильно розмірковуєте, чи ні. Є така, знаєте, таке відчуття, нібито ви робите знову неправильний вибір. Ви, може бути травматизовані якось стосовно ваших виборів, чи багато помилялися, і вам ніхто не пояснив, що помилки робити це нормально. Так, ненормально їх <laughs> повторювати, як кажуть. Але у вас з цим проблема, ви сумніваєтеся із-за цього. Так. Щось є стабільна якась історія, яку вам потрібно робити стабільно. Так, стійте, стійте, стійте. Так, дитинство показує, що щось от указує, що на те, що ось ця ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, ця ситуація повторюється як дитинство. Тобто якийсь паттерн, або, ви знаєте, ось, там, не знаю, мама була постійно на роботі, або тато, чи били вас і щось. І от зараз ви завжди казали, що ви ніколи не будете у такій ситуації знаходитись, чи не будете так робити. І сьогодні виходить так, що ви зараз у цій ситуації, хоча ваша мрія, ваші принципи, вони залишаються непохитними. Тобто ви досі бачите життя саме у такому ракурсі, як повинно потрібно, а не як у вас було у дитинстві. І тому, чим більше тягнеться оця історія, а чи правильно я роблю, а чи неправильно я роблю, а типу, треба по-умному зробити, чи обробити зараз і от назавжди. Переповнює вас дуже великою кількістю емоцій. Я би вам сказала, що ви навіть поки що ви можете їх стримувати, але це ненадовго. Це ненадовго. Подивимося, що ж тоді принесе нам ось цей так, кінець року. Перше, що хочеться сказати, що у вас буде можливість почати нову справу, буде можливість почати, я би сказала, може, не нову справу, але якось розмалювати то становище, в якому ви знаходитесь зараз. У вас буде ця можливість. Але стосовно вашої мрії, дійсно, може бути якась кількість проблем, в яких у частині у вас буде пріоритет, у частині ви не будете зовсім розуміти, як потрібно, що потрібно. Знаєте, це як знати в рецепті тільки частину рецепту. От, якась частина вам буде невідома, якась частина у вас, скоріш за все, немає навику для того, щоб навичок для того, щоб закрити ось ці якісь точки. Але між цим ви будете відчувати майбутнє. Тобто у вас буде відчуття того, що потрібно робити і як потрібно робити, і де потрібно знайти. Я би сказала, що у вас буде якесь джерело інформації, <laughs> так, ви будете знати, де дістати інформацію, як так дістатися от своєї мрії. Ще стосовно, так, що можна сказати стосовно цього кінця року? Так, вам вдається вийти із цих проблем. Ви знаходите да, методи їх вирішення. У вас вдається. Для цього вам потрібно креативності. Треба додати креативності, якось подивитися під іншим кутом, подивитися так, з цієї сторони, якої вам важко було пояснити логікою. Тут потрібно примініть вашу частину таку інтуїтивну, а не інтелектуальну. Тобто якось от, інший кут, творчість, магія. <laughs> Щось таке, знаєте, магія, творчість, ритуали, може якісь значки десь намалювати, нумерологія, там, руни, щось таке. І вам оцей підйом, він буде. І чогось світить вам поїздка, або переїзд, або подорож. Щось ось таке, що допоможе вам вийти із кризової ситуації. Тобто от знайти це Це відчуття, що ви йдете правильним шляхом. Вам потрібно змінити картинку, ви її зміните. У вас буде якраз інтуїтивно, вас потягне кудись щось зробити, і ось вам потрібно це зробити. Так, потрібно? Потрібно вам це зробити. І це, Боже, хтось реально буде, може країну хтось змінює, <laughs> може місто хтось змінює, тому що прямо з нуля якось починається. Щось ви робите, щось кудись ви подаєтесь, і прямо з нуля. І я би вам сказала, що так. Переїзд, перехід, звільнення, роз'їзд, якесь кудись ви рухаєтесь, кудись рух. Я би вам сказала, що вам сказали, ай, все, типу, ідіть нахрен. І ви такі дивитесь в свої можливості, і щось у вас підказує вам, куди потрібно рухатись. От. І прям це може бути дуже кардинально. Прямо дуже-дуже кардинально. Якось зміна шляху. І що це вам дасть? О, дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Ви дуже щасливі. Дивіться, сімка пентаклів. Це те, що ви робите якусь працю. Дев'ятка пентаклів. Ви заробляєте на цьому. Тобто є вихлоп, <laughs> як кажуть. Тобто ви виігруєте на тому, що ви робите цей крок, і ви робите це, ви спочатку попрацюєте, але потім у вас буде результат. Стопудово. І у вас є нові емоції, тобто ви зрозуміли не розумом, а душею, що ось воно, ось воно, я рухаюсь туди. Знову шанс, шанс, нове, нове. І дуже гарно падає. І стабільно, стабільно добре. Стабільно добре, що так добре, що ви можете забути про те, що це добре, коли воно добре, коли стабільно добре. Тобто, да, залишайтеся у вдяці за те, що у вас є оця стабільність у цій справі. Тому що вам може здатися, що це там, типу... І що найголовніше, що ви не виростаєте далі, ви якось сидите на місці, от у вас добре, ви сидите на місці. Справедливість. І вас там розшатає. Тобто, якщо ви будете А я не можу сказати, що це не потрібно, щоб так було. Щось, якась ситуація станеться, вас розшатає. Так, може, так, не знаю, щось розшатає вас, і ви заключите союзи. Союзи, хто за гроші питає, то це може бути якесь партнерство або вигідна угода. Хто питає про шлюб, то, скоріш за все, це буде шлюб. І що то він вам несе, це партнерство, воно дуже важливо, воно щось маскує за собою. Тобто там є якесь пропрацювання, якась дуже важлива деталь, яку вам потрібно взяти у цьому партнерстві. Ви не можете зрозуміти, не зможете зрозуміти одразу, що, але як ви чогось навчитесь дуже важливого для вас. Для того, щоб дуже гарні карти. Гарні, дуже сильні, я би сказала, мощні. У нас випадає суд, випадає світ, карта світу, за заключний аркан старших арканів і ієрофант. Тобто ви замикаєте, ви виходите з цього замкнутого кола. Щось ось ви зможете вирішити ось в цьому партнерстві щось. І ви навчитесь, і ієрофант випадає. У вас підтримка вищих сил. Там просто, і буде результат. Боже, імператриця вагітна тут. <laughs> Ну, вагітна імператриця. Буде дуже гарний результат. Прям дуже, дуже сильні карти падають. Тільки обережно. Вам потрібно бути мужніми, сильними, витривалими. Тобто це більше не дитячі іграшки. Можливо, ви відкриєте якийсь супермощний бізнес і будете заробляти великі гроші. Вам потрібно розуміти, що ви більше не можете приймати рішення як діти. От, а якщо ви цього всього не хочете, вашого успіху, не зав'язуйтесь в ваше партнерство. Да і все. Що буде, якщо ви не зав'яжетесь у партнерство? Ризик. Складаєте речі. Один. Маніпулюєте. І заключаєте партнерство. <laughs> Все, все, все. Ну, тобто ви підете іншим шляхом, але ви все одно заключите партнерство. Дивіться, знову. Тобто ви будете маніпулювати, щось придумувати, якийсь шлях пройдете один, але все одно повернетесь до цього партнерства.
І сьомка кубків падає. Також хочу звернути увагу 666. 666! Це все. До місяця червня потрібно бути... Ви просто будете в якомусь круговороті кармічного уроку, який вам точно потрібно пройти. Ви від нього не відвернетесь ніяк. І там дуже сильно 666, мені там диявол сразу розказує на вухо, що там можна сказати навіть, що якась карма роду. Так, карма роду. Ви відігруєте карму роду, вам потрібно її відіграти, і тоді у вас буде, так, у вас буде вичищен рід по жіночій лінії. Оця карма жінок і чоловіків, так, нещасливого одруження, нещасливих шлюбів, вона закінчиться на вас. Це ви зробите це. Я вам скажу, ви можете робити все завгодно. Все, що завгодно. Це ви, хто зробите це. 4-4. Так. До апреля, до квітня місяця ця угода буде зроблена. Квітень, четвертий місяць. От. Ця угода буде зроблена. Ви будете сумніватися, от он дьявол випадає, що щось не так. Він буде вам пропонувати зупинитися, щось там. Так. Готуйтесь.